Трамп, як новий президент США, уже оголосив декілька важливих рішень та зробив вражаючі заяви по Україні. Він давно говорив про закінчення війни, та ми не до кінця розуміли методи, якими це все може бути досягнено. І ось, схоже, розпочинається втілення цих задумів у життя. Для нас можливі великі зміни вже скоро, адже найвище керівництво США теж буде повністю змінене. Деталі у відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайтесь разом з нами. Будемо говорити про останні актуальні події, які відомі з міжнародної арени. Так от, низка ЗМІ вже оголошує перемогу Трампа. Він стане нібито 47-м президентом Сполучених Штатів Америки. Аналітики вже прогнозують, яким буде його правління. За словами експертів, Трамп абсолютно непередбачуваний, але в разі його перемоги ця непередбачуваність може проявитися як у негативному, так і в позитивному сенсі. Він може зайняти позицію, яка повністю заблокує допомогу Україні, або ж вирішити надати у Києву підтримку, яку ні чинний президент США Джо Байден, ні Гарріс ніколи не розглядають, писала Вашингтон Пост. Уже зараз у Європі готуються до того, що Дональд Трамп, який представляє республіканську партію, може припинити допомогу Україні у війні проти Росії. Допомога може припинитися відразу, зазначив європейський неназваний чиновник. Ну і підкреслив, що цим захоче скористатися російський диктатор Путін. Кремлівський лідер, за його словами, забере Донбас, Крим, а потім відтягне час до наступного разу. У разі ж перемоги на президентських виборах у США Дональд Трамп може подзвонити російському диктатору, тобто Путіну, вже наступного дня. Водночас обговорення майбутніх переговорів щодо війни в Україні може початися в перші місяці 25-го року. Такий прогноз подій представив телеканал CNBC. Вирішальним фактором для України є те, чи домінуватимуть демократи чи республіканці в Конгресі після виборів. Це ключовий фактор у питанні, скільки влади матиме майбутній президент і якою мірою він зможе підтримати або перешкодити підтримці України. ЗМІ також пишуть, що згодом Путін може напасти на одну із країн ЄС і НАТО, тобто Естонію, Латвію або Литву, щоб перевірити і без того мляву прихильність Трампа до НАТО і положень про взаємну оборону військового альянсу. Зазначається, що у Великій Британії теж побоюються, що Трамп висмикне килим із-під ніг Володимира Зеленського, скоротивши військову допомогу Україні або для її продовження, поставивши умову про необхідність негайних мирних переговорів. Деякі лідери ЄС, однак, зазначають, що Європа стала сильнішою завдяки першому президентству Трампа. І проте його повернення до Білого дому, як повідомляється, може підбадьорити Путіна, загострити політичні розбіжності на континенті та спровокувати руйнівну торгівельну війну. Цитую. Другий термін Трампа буде іншим. Він тепер знає, хто, на його думку, образив його як на міжнародній арені, так і вдома, і разом зі своєю командою розробив декілька планів, як перебити їм коліна, зазначив директор програми США та Америки у британському аналітичному центрі Чатам Хаус Леслі Він же моря. Французький міністр у справах Європи Бенджамін Хадад зазначив, що вони не можуть дозволити американським виборцям вирішувати питання безпеки в Європі. Ми повинні бути здатні підтримати українців незалежно від результату, наголосив він. Зазначимо, що Трамп неодноразово робив суперечливі заяви щодо України та стверджував, що має план завершення війни за 24 години, обіцяючи вирішити всі проблеми телефоном і ще до своєї інавгурації, але не конкретизуючи деталі свого плану. Водночас із заяв кандидата у віце-президенти Джеймса Венса та інших членів близького оточення Трампа можна зробити висновок, що він планує досягти припинення війни здебільшого тиском на українську сторону, включно зі спонуканням до територіальних поступок Росії, писав у своїй статті експосол України в Штатах Олег Шамшур. Цей чорний для нас сценарій не можна виключити, але він не є фатальністю. Зазначив, однак, Шамшур також додав, що Трамп і його оточення все-таки усвідомлюють надання допомоги Україні в протистоянні російській агресії і далі має значну підтримку в американському суспільстві, зокрема і з боку незалежних виборців і не трампійської частини республіканців, голоси яких потрібно для перемоги на виборах. Видання The Washington Post дізналося, як в Україні ставляться до можливої перемоги Трампа на виборах в США. Українські чиновники відкидають думку про те, що перемога колишнього президента США Дональда Трампа стане катастрофічною для Києва. Так от, за даними видання, в офісі українського президента Володимира Зеленського оптимістично налаштовані щодо того, що український лідер може вплинути на Трампа, якщо між ними встановиться особистий зв'язок. Анонімний український чиновник, який працював в уряді Зеленського під час президентства Трампа, навіть зазначив, що адміністрація Зеленського більше пов'язана із Трампом. За словами чиновника, Зеленський завжди бачив схожість між собою Трампом, що, на думку українського президента, допомогло б їм побудувати добрі стосунки. Обидва прийшли до влади, маючи нетипове походження поза політичною системою. Трамп походить із світу бізнесу, ну а Зеленський був актором, тобто із шоу-бізнесу. Європейські союзники України на тлі потенційного приходу Трампа до влади США та ризику скорочення американської підтримки Києва намагаються збільшити військове виробництво. Однак, на думку експертів, навіть у найкращому варіанті Європа не спроможна в повному обсязі задовольнити поточні потреби ЗСУ і компенсувати затримку військової допомоги від Штатів. Водночас, попри всі суперечливі заяви Трампа в минулому, саме за його президентства відбулася перша поставка летальної зброї Україні, а також було продовжено і посилено режим санкцій проти РФ і здійснено висилку російських шпигунів. Для Трампа важливим критерієм, який може впливати на його політику, є особисте ставлення, лояльність та повага. Помітним тут є місце російського диктатора Владимира Путіна, до якого Трамп ставиться із незмінною пошаною. Хоча згодом республіканець став обережнішим у висловлюваннях і наголошував на жахливій ситуації в Україні, але навіть при цьому уникав покладати відповідальність за цю ситуацію на Путіна.
Викликає тривогу і те, що Трамп протягом тривалого часу надсилав імпульси своїм прихильникам у Конгресі США щодо блокування компромісу із демократами в питанні подолання імміграційної кризи та недопущення голосування додаткового пакету стратегічної допомоги, керуючись потребами передвиборчої боротьби на тлі того, коли Україна потребувала американської підтримки. Як кажуть аналітики, незалежно від того, хто займе Білий дім, у довгостроковій перспективі європейським країнам НАТО і ЄС у будь-якому разі доведеться взяти на себе більшу відповідальність за архітектуру власної безпеки. Також писали, що європейських союзників США можуть чекати складні часи, незалежно від того, хто переможе на виборах у Штатах, місце Європи в американській зовнішній політиці буде змінюватися. Навіть міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час підписання нового оборонного пакету із союзником по НАТО Великої Британії заявляв, що США більше зосереджуватиметься на індотихоокеанському регіоні. Тож питання лише у тому, чи будуть вони робити значно менше в Європі через це, чи лише трохи менше. Росія так само уважно стежить за політикою США. Утім, як писало CNN, попри те, що американська політика перебуває на роздоріжжі, це не обов'язково призведе до перелому у питанні війни РФ проти України. Наразі ніщо не вказує на те, що Росія готова до переговорів, незалежно від того, хто опиниться у Білому домі. За будь-якого потенційного президентства в США Путін намагатиметься використати те, що він вважає політичною дисфункцією в Штатах, а також тріщини у західній єдності, припускає експерт із питань російської зовнішньої політики Томас Грем. Водночас аналітики зазначають, що плани Трампа стосовно припинення війни РФ проти України можуть бути неприйнятними для Путіна. Перемога Трампа все ще може бути пов'язана із ризиком для Росії, оскільки незрозуміло, чи погодиться Путін на будь-яку угоду, запропоновану Трампом для припинення війни, писало видання.
Щодо республіканця Дональда Трампа, адже вже з'являється повідомлення від видання The Hill, що він вдруге повернеться у Білий дім, набравши необхідну для перемоги кількість голосів виборників. За прогнозами, Дональд Трамп, отримавши вирішальну перемогу у штатах Пенсільванія та Аляска, здобув необхідні 270 голосів виборників і повертається до Білого дому майже через 4 роки після скандального відходу з посади. Ця перемога робить його першим президентом із часів Гровера Клівленда, який зміг виграти другий термін після перерви. Кампанія 24-го року була досить таки насичена подіями, зокрема через судові процеси проти Трампа, спроби на його життя все ж таки замахи ті. Спроби все ж таки позбавити життям Дональда Трампа та заміну демократичного кандидата Джо Байдена. Ми пам'ятаємо, як то все відбувалося, як він знявся з виборів і, зокрема, кандидаткою від демократичної партії стала Камала Гарріс. Трамп здобув перемогу у хитких штатах, що допомогло йому розбити так звану блакитну стіну демократії. Він посилив підтримку серед латиноамериканських виборців, молодих чоловіків і жителів сільської місцевості.
Одним із ключових факторів перемоги стали обіцянки щодо масштабної депортації, а також зниження податків, введення загальних мит і реформ у сфері освіти та екології. Відповідно до стратегії, Трамп прагне просувати також зміни в уряді, включно з призначенням до Верховного суду, що може надати республіканцям знову ж таки значну перевагу у правових питаннях на десятиліття вперед. Його перемога означає не лише політичне повернення, але й шанс ще раз вплинути на політику країни. Ну і вже він також деякі заяви озвучував, зокрема щодо зупинки війни. Дональд Трамп виступив у Палм-Біч перед своїми прихильниками із переможною промовою. Навіть вже от ми обговорювали з моїм колегою, що він, пританцьовуючи саме говорив про те, що він переміг, і показували це відео, вже поширювали в соцмережах. Ну от під час виступу політик заявив, що нібито зупинить усі війни. За його словами, курс Сполучених Штатів Америки розвернеться на 180 градусів. Зокрема, варто зазначити, що підрахунок голосів виборців досі триває, однак Трамп уже назвав себе 47-м президентом Сполучених Штатів Америки. Під час виступу Дональд Трамп сказав, що це буде час, коли американці повернуть собі контроль у своїй країні. Далі цитую, що він заявляє. «Більше жодних воєн під час моєї каденції. Я збираюся зупинити війну. За 4 роки моєї каденції війни не було». Республіканець також додав, що податки планують зменшити, а нафти у Сполучених Штатах Америки нібито буде більше, ніж у Саудівській Аравії та Росії. За словами Трампа, його правління стане справді золотою епохою в історії Сполучених Штатів Америки. Далі знову ж таки цитую, про що йшлося в переможній промові Трампа. «Кожного дня боротимуся за вас. Не заспокоюся, поки Америка не буде сильною для вас і ваших дітей. Це буде золота ера Америки. Надзвичайна перемога, яка дозволить повернути велич Америці. На додаток до перемоги в ключових штатах ми зараз перемагаємо в Аризоні, Мічигані, Алясці. Це означає, що в нас щонайменше 315 голосів виборників». Ну і варто зазначити, що ще перед виборами Дональд Трамп неодноразово обіцяв зупинити війну в Україні за 24 години. Ми про це вже також згадували. Ну і він заявляв, що нібито зробить це до того ще, як потрапить у Білий дім. Ну і щодо цього також вже з'являється багато коментарів і щодо політики Трампа, щодо України, зокрема, в разі його обрання. Можемо далі послухати і кандидата політичних наук Богдан Ференц розповідає про це детальніше.
Я далекий від думки, що все настільки може виглядати апокаліптично, тому що все ж таки, ну, Сполучені Штати Америки при будь-якому президенті, ця країна, вона буде продовжувати робити все для того, щоб стримувати Росію, стримувати Китай, стримувати, да, автократів. У який спосіб – це вже інше питання, так. Тому тут от якраз підходи кандидатів і партій подекуди різняться.
Однак, разом з тим, я сказав би, що буде складніше для нас, це однозначно також. І ця складність, вона має свої причини. Насамперед, дійсно, по-перше, певна поляризація в американському суспільстві прослідковується. І якщо, та я думаю, і Трамп, якщо стане президентом, так само і пані Гарріс, внутрішній контекст і бажання вирішувати внутрішні проблеми буде превалювати над зовнішньополітичною аджендою, на мою суб'єктивну думку.
І, власне, потроху продовжує приймати вітання Дональд Трамп з перемогою на виборах. І до цього переліку вже доєднався і президент України Володимир Зеленський. Він привітав Трампа з перемогою, дописавши в соцмережі X. «Вітаю Дональда Трампа з вражаючою перемогою на виборах. Пригадую нашу чудову зустріч із президентом Трампом у вересні, коли ми детально обговорили стратегічне партнерство між Україною та США, план перемоги і шляхи припинення російської агресії проти України. Я ціную прихильність президента Трампа до підходу «мир через силу» у глобальних справах», зазначив Зеленський. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя. Ми очікуємо на епоху сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. Розраховуємо на подальшу потужну двопартійну підтримку України у Сполучених Штатах, йдеться у повідомленні Зеленського. Також президент України зазначив, що наша держава зацікавлена у розвитку взаємовигідної політичної та економічної співпраці, яка принесе користь обом нашим країнам. Україна, як одна з найсильніших військових держав Європи, прагне забезпечити довготривалий мир і безпеку в Європі та трансатлантичному співтоваристві за підтримки наших союзників. З нетерпінням чекаю можливості особисто привітати президента Трампа та обговорити шляхи зміцнення стратегічного партнерства України зі Сполученими Штатами, дописав Володимир Зеленський. Ну ось, власне, таку ситуацію маємо. Уже вітали і Еммануель Макрон, і інші політичні діячі. Якось про Путіна я не чув. Рашисти танцюють в коментарях ритуальні танці, а щоб Путін вітав Трампа, то поки що такого в інфопросторі я не бачив. Натомість так само в соцмережі X Ілон Маск прогнозує фантастичне майбутнє після новин з імовірною перемогою Трампа. Я думаю, власне, у цьому закладено фантастичному майбутньому просто завершити війну, знизити ядерну ескалацію, завершити війну за будь-яких умов, заморозити за корейським сценарієм, і щоб дупка Ілона Маска вже так не переживала за те, що може бути ядерний удар, не дай Боже, по Америці, чи чого він там завжди боявся і завжди виносив це в публічну площину. Ну а в свого часу за 2 місяці фактично до виборів Дональд Трамп пропонував Ілону Маску посаду в разі своєї перемоги. Зокрема, хотів Про це писали Reuters. Трамп хотів створити комісію з ефективності уряду, яку очолити мав би Ілон Маск. Він тоді заявляв, що сам Маск вже погодився. Трамп не розкривав деталі, які функції буде виконувати комісія, але говорив, що вона розробить план усунення шахрайства та неналежних платежів протягом півроку з моменту початку роботи. Я створю комісію з ефективності уряду, завданням якої буде проведення повного фінансового аудиту та аудиту ефективності роботи всього федерального уряду і надання рекомендацій щодо радикальних реформ, заявив Трамп. Маск ще до того говорив, що мав розмову з тепер вже, напевно, новообраним президентом Сполучених Штатів і сказав, що в такій пропозиції зацікавлений. Я з нетерпінням чекаю можливості послужити Америці, писав Ілон Маск. Якщо з'явиться така можливість, мені не потрібна ні зарплата, ні титул, ні визнання. Не бреши, хочеться додати від себе, адже заради цього ти і ведеш свою публічну діяльність, це помітно. Ну, але чи буде створена така комісія, чи зайде Трамп, скажімо так, на якусь посаду, про це ми побачимо, власне, трохи далі, коли вже Трамп пройде інавгурацію. Інавгурація, до речі, 20 січня, не так і швидко. Ну і побачимо, які кадрові рішення буде він приймати. Але кадрові рішення – це добре, міграційна політика – це добре, зниження податків – це прекрасно і чудово, але врегулювання російсько-української війни, і дуже ми, українці, мріємо, щоб це було з урахуванням світових, власне, світового порядку, з урахуванням визначених кордонів, з урахуванням міжнародного права. От оце було би добре. А внутрішні питання для США важливі, нехай їх також вирішує. За це ми також вболіваємо, але не так сильно, як за те, щоб врешті Україна мала справедливий мир.
Але якщо ми вже згадали Ілона Маска, також хотіла б наголосити, що мережею ширяться фото, мемчики такі публікують, зокрема про те, що в Білому домі уже Маск із рукомийником. Маск на тлі можливої перемоги Трампа опублікував мемне фото. Я думаю, вже більшість наших глядачів це бачили. Як ми зазначали, американські ЗМІ почали писати, що врешті Дональд Трамп швидше за все здобув перемогу в президентських виборах. Ну і на тлі цього Ілон Маск вирішив опублікувати мемне фото, де він нібито вже стоїть у Білому домі із рукомийником. Про це вже повідомляють і наші журналісти з посиланням на допис американського бізнесмена в соцмережі X і раніше відомо як Twitter. Наразі підрахунок голосів по штатах за кожного з кандидатів ще триває. Ну а от на сторінці Ілона Маска в соцмережі X з'явилося відфотошоплене фото, де він нібито перебуває в овальному кабінеті Білого дому, робочому кабінеті, нагадаю, президента Сполучених Штатів Америки. На фото він тримає в руках рукомийник, підписавши своє фото «Дайте цьому усвідомитись». Ну і, зокрема, вже це фото поширюється. І цікаво, що цей колаж є алюзією на відео бізнесмена, яке він опублікував після придбання компанії Twitter. Тоді Маск розмістив відео, на якому входить до штаб-квартири Twitter з особистим рукомийником. Ну і крім того, також Нагадаємо, що раніше Маск опублікував фото зі штабом Дональда Трампа під час підрахунку голосів за кандидатів у президенти Сполучених Штатів Америки. Бізнесмен також, реагуючи на можливу перемогу Трампа, написав «Game set match». Ну і ми бачимо, що нині також вже з'являється багато реакцій від світової спільноти, зокрема, і будемо врешті слідкувати за тим, що відбувається, адже от тільки що також з'явилася інформація про те, що ці вибори були досить таки витратними, адже з'являється інформація, що загальні витрати на передвиборчу кампанію в Сполучених Штатах Америки досягли дійсно історичного максимуму. Це 3,5 мільярди доларів. Про це дописав видання Financial Times. Значна частина коштів була спрямована на агітацію саме у цих хитких штатах, від яких і залежала доля цих виборів. До прикладу, Камала Гарріс зібрала 2,3 мільярди доларів, витративши 1,9 мільярдів. Ну а Дональд Трамп 1,8 мільярдів зібрав, а витратив 1,6 мільярдів доларів. Бачимо, що досить таки витратними. Ну і пам'ятаємо взагалі, як відбувалася ця передвиборча гонка, як Трамп дивував тим, що в ролі там був і в Макдональдсі, зокрема, готував картоплю фрі, ширились такі цікаві гарні відео стосовно того, як взагалі досить таки цікаво відбувалася ця гонка, як вони все ж таки збирали ці голоси своїх виборців, щоб за них дійсно проголосували, як вони заохочували їх до цього.
Ну і з приводу того, що ще роблять наші захисники з рашистами на полі бою, далі, зокрема, з вами поговоримо, бо нищать як особовий склад наші захисники, нищать як техніку рашистську, і все завдяки їх титанічній праці.
Ну і дійсно, рашисти побоюються не тільки за свої кораблики на півдні, але й взагалі за всю техніку на лінії фронту. Адже якщо подивитися на ті втрати, яких вони зазнають від Збройних сил України, то привід для побоювання дійсно є. Так от, з початку 2024 року Сили оборони України <clears throat> знищили та підбили 3179 танків армії Російської Федерації. І про це повідомляє Міністерство оборони України. У танковому батальйоні 31 танк. Тобто за 10 місяців поточного року українські захисники вивели з ладу умовно 102 танкові батальйони окупантів, сказано в повідомленні. При цьому своєрідним днем танкіста для росіян цього року називають 12 травня, коли, за даними Генерального штабу ЗСУ, українські підрозділи за добу уразили 31 танк окупантів. Отже, впродовж однієї доби армія РФ втратила знищеними та підбитими цілий танковий батальйон, сказано в повідомленні. За інформацією Міноборони України, такі втрати можуть коштувати бюджету країни-агресора щонайменше 9 мільярдів доларів США. Це приблизна сума, яка ґрунтується на підрахунках за середніми світовими цінами на цей тип озброєння, за інформацією з відкритих джерел. 9 мільярдів доларів США, для прикладу, це приблизно 16 річних бюджетів міста Челябінськ, де найгірша екологічна ситуація у РФ. Водночас замість розв'язування внутрішніх соціальних проблем керівництва країни-агресора продовжує вкидувати величезні суми У війну, сказано у повідомленні. І дійсно, якщо подумати, 9 мільярдів доларів, ну це просто величезна сума. Можна було б дуже багато всього удосконалити в своїй країні, проте Путлер вибрав зовсім інший шлях. Ну і далі будемо говорити про героя, бійця 4-го батальйону оперативного призначення Сили оборони бригади «Рубіж» Нацгвардії, який зміг самотужки зупинити 4 російських штурмовиків, що просувалися окопами. Відео даного бою було оприлюднено 5 листопада на каналі батальйону. Коли окупанти наштовхнулися на опір, то почали відступати. Тоді до справи взялися дронарі батальйону, які спочатку загнали росіян до бліндажа, а потім почали добивати там. Але все почалося з мужності нашого піхотинця. FPV-дрони не панацея. Не можна покладатися, що пташки з неба завжди зможуть тебе прикрити. Буває по-різному. І це відео тому підтвердження. Прокоментували кадри в силі оборони. І потрібно мати дуже велику мужність і взагалі сміливість, щоб наодинці протистояти чотирьом рашистам.